Привіт, друзі! Це вже після риболовлі. Дивіться, піднявся шалений вітер, але Дмитрик вже нарибачився. Супер, просто відрибачився супер. Здається, ну, зараз в мене настрій, тому і захотів зараз привітатися, бо зранку і трішки так пасмурно було, вірніше темненько, коли я збирався, тому не встиг навіть і привітатися. Сьогодні все самі побачите. Взяв потужного спінінга, це в мене Sawada 90 до 16 грам. Приїхав на водойму, тут судак, тут щука, тут окунь. І, чесно кажучи, недалеко біля дому. Приїхав по судаку просто, просто супер. Друзі, пропоную зараз глянути. До речі, хто не підписаний, зразу підпишіться, поставте вподобайку, тому що мені здається, відосик супер. Судаків наловив Дмитрик. Ось, друзі, це щучка, а у мене нема повідця. Ні, друзі, це непоганий судак. Прям непоганий. В мене, правда, там і повідець 0,2. О, Дмитрик заскочив. Та ти що, друзі? Дивіться, в шахту, як то кажуть. Та, грам 700, да? <laughs> Заковтнув чумазий, чумазий. Це вже початок. Початок непоганий. Так, ну, <laughs> я не знаю, поки що не знаю, що вам розповісти, тому що треба його якось визволити. Я не взяв з собою рушничок, це дуже погано. Будемо все витирати об штані. По інструменту. Тут 100% потрібен інструмент. В мене інструмент, що, ну інструмент в мене є.
Та гляньте. Далеченько. Взяв далеченько, але тримається там на волосинки. О! Так, віддай. Віддай. От така силіконочка. Блін, скільки я сказав, грам 700. Давайте сразу його і сважимо. Щоб не було, що Дмитрик помилився. Поки чумазенький, сважимо. Ох, <laughs> чумазий, то трішки більше заваже. Давай, повертайся. О, кіло 30, друзі. Бачимо, помилився. Ну, я бачу, що він не маленький, то так і думаю, скажу, грам 700. А в ньому кіло. Коротше, це за кілуха. Кіло 30 – це дуже і дуже добре. І що це було? А? А, карпи. Нам карпи не друзі. От такий судачок. Кіло 30, друзі. Ну, я помилився, але ж завжди помиляюся в меншу сторону. Гарний такий, ну, нельзя сказати трубочист, але я вимазався, тому можна сказати трубочист. Якщо не тяжко, я ось рибака зустрів, я його знаю, попросив, щоб він мене зняв. Покажи, будь ласка, берег. Суперпрофесіонали, коли їдуть на риболовлю, гляньте, який у нього кукан. Просто шалений, длиннючий-длиннючий. Він знав, що на цій водоймі до берега, і це я вам так скажу, я вже пройшов десь кілометр, це саме такий відрізок, де можна хоч кудись там закинути кукана. Далі до води метрів 5. Дмитрик сьогодні в кросівках, не підготовлений, але ж сразу влупив отакого судака. <laughs> Рукавички, все грязне, цей рушничок забувся. Друзі, ну початок риболовлі отакий. Ну що, друзі, поки що початок риболовлі супер. Спочатку я приїхав, поставив десятку, зрозумів, що води мало, десятка не підривається. Потім 7, 7 теж. Зараз поставив 5, руки вже випачкав і рибою, і в болоті все. Ну, помити руки поки що нема змоги. Так що вибачайте такі робочі руки.
Продовжуємо. На цій водоймі в цьому році був в січні місяці. Потім все, якось забувся за цю водойму. От зараз приїхав. Можна сказати, 8 місяців я тут не був. Тому можна, ну просто рибалка почалася супер. Якщо ще це буде не останній, то взагалі буде супер. Народу надійде сюди потім. Гарно він тюкнув, але сразу почав дригати головою. Мені здалося, що це щука, тому що на цій водоймі раніше я і щуку рибалив, а ну, тут, думаю, буду впиратися якби в судака, тому сразу у мене повідець 0,2. Просто це, скажімо, з окуневих рибалок ну, був отакий зв'язаний, то так і залишив. Хоча взяв 0,55 флюр, думав, ну, на щуку поставлю. Це, знаєте, коли перша щука, гарна щука зріже, от тоді буду ставити, а потім більше вже щуки не буде. Ага, ще. Це нюанс супер. На це треба звернути увагу. Я підійшов ще, ну, на початку риболовлі, там воно рибак стоїть, він вже спіймав і судачка, і щуку, і декілька окунів. Але, каже, вся риба недалеко, все майже біля берега. То можу ще сказати, опа, ось сьо, друзі, ось сьо. Оце щука, оце, чули? Жук, фрик, блін, ні, це знову судак. Знову судак і такий самий непоганий. Даже більше, друзі, даже більше. А ну-ка. О! Ні, не більше, а такий самий, блін. До чого це я? До того, що, блін, ну, супер. Просто супер. <laughs> Так, щастить, да, мені, блін? Наче гімном помазано. <laughs> Так, до чого це я? А до того, що, блін, аж розхвилювався. Я до того, що поставив 5 грам. Зараз буду показувати, як п'ятерочка відпрацьовує на цьому спінінгі. Бо спінінг це в мене... Ого, він взявся, ніфіга собі. О, гарно пробився.
Спінінг дуже мощовий, але п'ятерку супер задавати гру п'ятерочки. О, можна зважити, да? Давайте. Та не будемо важити. Прокоментую. Зрозумів, не треба кидати далі. Кидаєш коли далі, ставиш великий вантажок, щоб далі полетіло. Думаю, якщо там не клює, от перед тим судаком, що я тільки що взяв, поставив 5 грам, думаю, тоді не буду робити дальній закид, а буду ближче кидати, але ж у мене буде плавна проводка. От іменно таку, яку полюбляє судак. Такий тинь, тинь. І гляньте, не помилився. Дмитрик не помилився. Два судака у мене вже в заліку є. Рибка на цій водоймі вкусна. Оце батькам заберу. Берег, глина, вода теж грязна. Якщо затримуватись на одному містяку, ви силіконкою там все набороздите, підніметься супермуль і риба може чи відійти, чи просто не бачити вашу приманку. Тому краще використовувати яскраві приманки. Білі, такі лімонні, чи в кольорі лох, але з синьою бльоскою. Її видно навіть в грязній воді. Ну, краще постояли, нема клювань, трішки перейшли. Якщо подобається той містяк, де у вас клювало, то потім, ну, краще потім підійти, тому що муляки буде супер. Дивіться, спінінг. Давненько я його не використовував. Це суперовий 90 Sawada, мощна. Ну, от якраз пробивати судаків. Роблю закид, ну, сильно не вкладаюся, бо дальній закид не потрібен. Глибина, ну, не знаю яка, може метра півтора там. Хлистик у мене відпрацьовує. Я ось роблю підкид, півтори десь секунди на викиді, навіть секунду усе почало падати. Єле-єле я бачу, як хлистик відпрацьовує, але цього досить. Все супер. Палка жорстка, тому 5 грам гарно-гарно підкидую. Оп. Оп. Є сенс кидати вздовж берега. І навіть не то, що ж сенс, а взагалі відчуваю, що потрібно, щоб більше оцю дистанцію, там метрів до 10 вони клюнули, то краще, мені здається, кидати вздовж берега. Не знаю, є там якась бровка, нема, але ж все рівно 100% є якийсь перепад, бо гляньте по березі. Плавно, плавно, ну як, навіть так гарно, отак уходить, уходить, тому і там все те ж саме буде. Значить, десь на відстані до 10 метрів стоїть судак, То от можна отаку під кутом кидати. Зараз трішки змінимо тактику. Спробуємо поволочити на дальняку. Раніше щука, на цій водоймі дуже-дуже з викиду брала. 10. То хай п'ятнашка і буде. Запулимо, перевіримо і дальняк, що там є, хоч яка глибина чи нема. Шнур в мене 0,4 тут. Ого, встрає, друзі. Просто п'ятнашка в це болото встрає. Шнур 0,4, але повинен тримати 15 грам. Недовго, але буде тримати. Да, п'ятнашка це щось не дуже. Спробую десятку. Ладно. 7. 7 це краще. Краще, ніж 15. О! Є. О! Ось що, друзі, хотів тільки сказати, щоб камера виключилась. Зацепив. Мабуть, навіть підбагрив, не дає спротив. Попустимо фрикціончик. Да, за хвостяру і теж гарного судака. Сімка. Блін, цього можемо і не взяти.
Да. А, та все. Карабін розігнувся. Друзі, <laughs> розігнувся карабін. Був би підсачок, чи був би в чоботах, все було б гарно. Нічого страшного. Да. Чи може б статись таке, що на джигрігі просто сам він розтягнувся, цей карабін, а потім уже коли тащив, чи він, ну, коли я його тащив, грузик бився, ви ж бачили, спочатку поцепив силіконку, а потім поцепив грузик. І він відкрив карабінчик. Досадно, але ж, ну, нічого страшного, це риболовля. До речі, є нагода вам показати карабіни, які ніякий не судак, ніякий не джигріг 100% не розігне. Отак вони виглядають. Отакі карабіни, блін, овнеровські. Їх просто даже пальцями, ну, тяжко застігнути. Оце карабін, я вам скажу. Так, але ж, я все ж таки трішки спочатку перероблю оснастку. Я повішую сюди трішки товще повідець. Тут у мене 0,2, а я повішую, ну, хоча б усього 0,33. Можна так сказати, якщо б в мене був невеликий підсак, ну, мій той підсак, ну, бачили 100 разів, то цього б судака я 100% би взяв. А так я його витащив. Ну, ви це самі все бачили. Дивіться, прийшов я в машину і взяв ще один кукан. У Дмитрика, як у того браконьєра, є там, блін, все. Зараз два кукана разом сцеплю, ну, щоб далі закидувати судаків, тому що, ну, болота багато. Так що, ну, от така поки що риболовля. Ось все. Офігенно. Ух, гарно. Гарно взявся. Не підіймається. Да, друзі, ще гарніше судак. Що ж таке? Дмитрику сьогодні просто таланить.
Да, гарний тут, мабуть, кіло 200. А ну стоять. Да. Ну, такий самий. Да, вони, мабуть, тут всі стандартні. Ну що, друзі, отако захочеш наловити, <laughs> треба ще попасти. Останню риболовлю, коли я їздив за судаком, це я майже 200 кілометрів. Ні, ну там десь, ну так, майже 200 я проїхав по поганій дорозі. І, ну, відловився, але не суперкрупними. Один самий великий в мене був кіло 170. Сьогодні це вже в мене четвертий, ну третій, якого я тримаю у руки. Блін, просто все супер. Кукана, дивіться, два кукана прицепив, ой, в болото заходжу. І ось до свого бакана. Ну, якби все поки що супер. Ну що, друзі, отакий сьогодні улов, судаки путні, кілошники. Сьогодні використовував отаку потужну палку. Це у мене Sawada до 16, 90 довжина. Кидає навіть дрібний вантажок в 5 грам. За що того, що ну, 90 довжина, там шпуляє вона дуже гарно. Але ж, ну, сказати так, щоб десь на викиді була риба, сьогодні такого не було. Тому цю водойму ми ще перевіримо, візьмемо трішки пом'якче спінінг. Буде м'якче спінінг, маленькі вантажки, він буде, мені здається, супер закидувати. І якщо сяде риба, кайфанемо, теж супер. До речі, чому ще взяв цю потужну палку? Думаю, судака ж та пробивати треба. Можу так сказати, пам'ятаємо мій X-Game. Ну, що, теж не так уж і давно я виїжджав з X-Game, ловив судака. Він, ну, м'якше. От у кого є, чи хто бачив по відео, він м'якче цих савад. Дивіться, блін, вона кол, блін, яка там катушища. Я ось тримаю. Отако, не знаю, як там попадає в кадр, не попадає. Мощна палка. Але ж і тим не супермощовим X-геймом до 14 я теж, блін, ну взагалі супер, блін. Не було такого, що злив десь рибу. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. До зустрічі!